Всіх вітаю ще раз, двадцяте лютого. Так, давайте розберемо Трампа. І ось сьогоднішня отака заява по пунктикам. Врегулювати війну в Україні можна за рік. Інакше може бути Третя світова. План є. Трамп. В нього є план. Наверно, інший якийсь план, бо цей щось пішов е, в одно місто. М. Вже за рік, значить так, вже за рік. Зрозуміли? Тобто, ось так. Врегулювати війну в Україні можна за рік, каже Трамп, щоб не було Третьої світової, і план є. План є, колісниця. І знов дороги. Да, є якийсь типу план, шанс, дороги, ось рішення, е- командіровки, поїздки, зустрічі, розмови і так далі. Да, ось є, є якийсь план, є. Надія в нього типу є. На домовленості, ось домовленості, ось знов домовленості. Боротьба буде йти, але там в нього є якийсь план. Сподіваюсь, що новий план, а не старий. Далі він тут каже, дивіться, що Україна зірвала угоду спеціально щодо рідкісних копалин, а, рідкісних металів. Отак от. Прям йому аж заклінило. Україна зірвала угоду навмисно щодо рідкісних металів. Ось так. Зірвала прям вищий суд. Сила. Бо ми взагалі-то що? Угарі... У... Господи, зараз. Дивіться, Україна і десять монет. Дуже багато грошей. Ну, тобто, дуже, як би так сказати, багата, Україна багата на ресурси. Але взагалі то у нас в голові мозги є? Есть. Ну, от тому і угоду і, угоду і зірвали, бо там таке було написано, що звиняйте, звісно. Далі тут він, дивіться, що каже. Трамп заявив, що Київ грубо обійшовся з міністром фінансів Бессентом, який приїхав, бо відмовились підписувати рідкісні оці метали домовленості. Зеленський спав і був недоступний для зустрічі з Бессентом. Він проїхав багато годин на поїзді. І це небезпечна поїздка. І ми говоримо про міністра фінансів. Він поїхав туди, щоб підписати документ, а повернувся порожній. Нормально? Скаржиться Трамп. Прям пожаліть його хочеться, пожаліти, по головці погладити. Боже, Боже. Як от, знаєте, дитина, в якої забрали на вулиці в пісочниці машинку якусь. Оце він так плаче. Просто. Зеленський образив Бессента, що не підписав і, типу, не прибіжав до нього в першу хвилину його прибуття чи що. Зірка, надія. Він дуже надіявся на це, бачите, на ці домовленості. А получилося? Нічого не получилося.
Пасив. Пасив. А, типу, дорога була пуста. Пуста дорога. Ось знов. Дорога, дорога, дорога цього короля Бессента. Ось, пасив, пуста. Нічого не привіз, нема нічого. Зеленський відмовив. Все, ось його карта, десять мечів. Все. А я так хотів грошей і швидко. Я би ось був би такий сильний, розумний, а получилось, як получилось. І тепер він буде скаржитись і плакати. Так, ладно. Далі він тут каже, Зеленський відмовився проводити вибори. Зеленський відмовився проводити вибори. Йому прямо сьогодні або завтра треба вибори. Негайно. Прям негайно. Робота. Ось Зеленський, дивіться, і домовленості. Ну, тому що, дивіться, п'ять мечів. Що? Війна. Зараз йде війна. Які вибори? Ну, взагалі, які вибори? Закінчиться все, будуть вибори. Ілюзія, відлюдник, ілюзія. Ну, ну які вибори? О чому? Про що він вообще взагалі каже? Е, Р Ф втратила дев'ятсот тисяч солдатів, а Україна сімсот тисяч. Зеленський приводив зовсім інші цифри про нас. Це правда, що Україна втратила сімсот тисяч? Йому там знову лапшички на-, навішали. А ну, це правда? Втратила. Уход від цього, дивіться. сімсот тисяч. Уход від цього. Повний бред. Ми намагатим, ми намагатимемося повернути назад свої гроші, які дали Україні. Ага. Давайте сьогодні на каналі, там в, в, в публікаціях е, дуже цікаво, коли ми віддавали свою ядерку, свої самольоти, ракети і м, все, що треба було. Ну, там все, там дуже цікава стаття, дуже цікава думка. Там така сума, що вона перекриває в кілька разів все, що вони нам дали. В кілька разів. Там сума просто. Хорошо. А це було там вже скільки років пройшло? Більше двадцяти п'яти років пройшло. Проценти набігли. Ви повертайте те, що ми вам віддали. Ми ж, ви ж підписали, а ми вам всім це віддали. Р Ф віддали літаки, вам віддали там кудись там все воно подівалося. Ви ж там підписали, віддали ядерку, все повіддавали. Ну, повертайте нам тепер з процентиками це все. Ми намагатимемося, ми намагатимемося повернути е, назад свої гроші, які дали Україні. Господи, я таке хочу сказати, але промовчу, каже Трамп. Да. Да, хоче повернути гроші. Ого, дивіться, двійка монет, дев'ять монет, десять монет. Хоче повернути всі гроші і заробити ще в сто разів більше.
Переговори С Ш А та Р Ф у Саудівській Аравії – це великий крок. Великий крок – це в смислі ви один до одного чи що? Що це за великий такий крок, про який каже ТРАМП, Саудівська Аравія, С Ш А та Р Ф перемовини? Це повна розпач, а не великий крок. Розпач, повна розпач. Вибір. Вищий суд. Повторення того, що було. Сила імператора. Імператор показав силу. Ти, ну, тобто ТРАМП цими діями показав силу е, імператора з Р Ф. І все. Далі. Е, Президент України зробив жахливу роботу і розділив Україну. Це він про що? Президент України зробив жахливу роботу і розділив Україну. А вчора він звинувачував, що це ж ми напали. Це ж ми напали самі на себе, чи як? Президент України зробив жахливу роботу і розділив Україну. Що це? Війна, домовленості, рух. А. Він має на увазі, знаєте що? Що якісь намьоки йому типу кидали до війни. Стосовно, щоб тут про щось домовитись, про ресурси. А він, типу, відмовив. Щось таке. Хоча тут луна, обман. Таке. Коротше, щось там намутілі вони. Е, далі. Війна в Україні не зможе завершитись без нас, С Ш А. Війна в Україні не зможе завершитись без нас, без С Ш А. Світ, мир, баланс, паж Пентаклі, сила, шанс, хитрість, обман, повішений, таємниця. Угу. За спиною України йдуть таємні перемовини, це все зрозуміло. Ну, обман, хитрість. Що правда, що без С Ш А ніяк не впоратись. Зміни, правосуддя, допомога. Ну, звичайно, допомога від них нам потрібна. Потрібна. Тут нічого не зробиш. Е... <clears throat> Ой. Я сподіваюсь увійти аж это, аж, аж мову відняло. <clears throat> Я сподіваюсь увійти в історію миротворцем. Це він каже. Тобто оце все потрібно, щоб увійти в історію миротворцем. Він вже, мабуть, готовиться на той світ і хоче швиденько увійти в історію миротворцем. ТРАМП хоче увійти в історію миротворцем. Таке відчуття, що все це тільки за оцього. Мене аж мову відняло. Да.
Да, перемогти війну. Перемогти війни, війну, е, бути миротворцем. Це його, оце номер один, що він хоче. Оце його номер один ціль. Що він хоче. Так, мені все зрозуміло. <clears throat> Що тут ще? Що тут ще? О, колишній віце-президент Майкл Пенс нагадав Трампу, хто почав війну в Україні. Він каже: містере президенте, Україна не починала цю війну. Р Ф розв'язала нес, неспровоковане і жорстке вторгнення, яке забрало дуже багато життів. Дорога до миру має будуватися на правді. Ось так, пане президенте. Пане президенте Трамп. Мир має будуватись на правді. Що з вами? Проснитесь, очнитесь, остановитесь. О, імператор. Угу. Удар в серце. Ну, просто його свої же, його свої же е, просто разоблачили. Удар в серце, ніже пояса, після цих всіх його заяв. І ці, цей удар, до речі, не від нас, а від американців. А ще і від, не тільки від цих сенаторів, там оцих колишніх, колишніх, а й від всіх більшості американців. Тобто в нього там вже рейтинг почав падати, падати. Справедлива повинна бути перемога, а не те, що ви оце кажете. Ладно, давайте я спитаю, знаєте, що ви мене ще питали? Що там чекає далі Трампа на посаді президента С Ш А? Що чекає далі Трампа на посаді президента С Ш А? Сподіваюся, що все ж таки якось воно все зміниться, та він якось, знаєте, можливо, це був якийсь поганий сон для нього, я не знаю, можливо, вона очнеться. Очню, очнитесь, будь ласка, пане президент, очнитесь. Що далі чекає Трампа на посаді президента С Ш А? Що його там далі чекає? Диявол. Диявол, прекрасно, гроші. Таємниця. Ага. Ось, до речі, він. Зірка. А що там відбувається? Що його чекає далі? Бідність, сонце, дії. Страх, маг, маніпуляція. Тут одні гроші, тут одні гроші, тут, тут взагалі. Дивіться, комусь це все може до пори до времени дійти, і потім якось буде остання крапля. І потім зв'яжуть руки, десять мечів в дорозі. І вищий суд в дорозі його. О, дивіться. Дорога, вищий суд, дорога, десять мечів і все. З ним може трапитись щось в дорозі, в путі. Бо він, ну, ось якось, якось так.
А він цього боїться, до речі. Боїться. Боїться. Ось такі справи. Всім тихого дня. Тримаємось разом. А що робити?